Сьогодні ми знаходимося в двоповерховій віллі у Франції, де будемо перевіряти реальну продуктивність Wi-Fi моделі RG-EW6000GX. У цій віллі на першому поверсі близько 150 квадратних метрів, а на другому – 90 квадратних метрів. Чи покриє один маршрутизатор все – вітальню, спальню і сад? Ми помітили, що сильний сигнал RG-EW6000GX забезпечує швидкість від 1700 до 1900 мегабіт на секунду, проходячи через три сухі стіни. Швидкість від 100 до понад 500 мегабіт на секунду через кам'яні стіни, а також 100 мегабіт на секунду на вулиці. Готові покращити свою підключеність? Припиніть вгадувати сигнали. Почніть транслювати всюди.